Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. А, вітаю всіх на своєму каналі. Два слова організаційних. Будь ласка, заходьте в списки відтворення, тому що я їх створюю спеціально для вас. Дивіться, хто, кому що цікаво, кому онлайн-ворожіння, кому поради, кому огляди, розпаковки і так далі. Це, ну, я намагалася упорядкувати більш-менш свій плейліст. І так само є список, е, о, на, моя колекція, там називається огляд, і там підбірочки різноманітні. Я сподіваюся, що вам буде цікаво. А ми сьогодні з вами зібралися для того, щоб подивитися новинку в моїй колекції. Цю колоду мені подарувала моя підписниця, моя колежанка, приятелька пані Валентина. <clears throat> І розпаковку цього відео на сорок хвилин, і там, де я розпаковую двадцять кілограм колод, я залишу під відео. В описі під відео, будь ласка, переходьте, дивіться, там також є інформація, як зв'язатися зі мною. Ну і ще там щось якісь, можливо, корисні посилання будуть іноді, але не завжди. Сьогодні буде. Буде посилання на магазин, який офіційно продає цю колоду, <clears throat> і ми з вами ще я вам розкажу, де ще можна її взяти, придбати, знайти. Це колода від такої собі панянки, яку звати Kasiia. Вона створила таро з штучним інтелектом, да, разом в спарочки. Ось така колода. Ну, давайте я її розпакую, подивимося з вами. Тому що штучний інтелект, скажімо так, не моя преференція, не моя найулюбленіша історія. Приходить оця коробка, оце от оригінальне пакування, тобто ні картонної коробки ніякої, да, ні там, я не знаю, пластикового, нічого. Ну, тобто вона там, мабуть, що запакована в пакування фірми, яка перевозить, да, типу, пакування, ну, типу, як Нова пошта наша робить. І от, власне, отака мішечок такий. Коштує колода сімдесят євро. <clears throat> Мені коли пані Валентина сказала, це я така трошки е, при цей, е, призадумалась. От, е, і, власне, ось така колода. І, і от така слюда. Все, да? Тобто на цьому все закінчилося, на цьому отак от колода приходить. Е, за авторку нічого не знаю, чесно кажучи, навіть не буду нічого шукати, тому що, ну, вибачте, сімдесят євро за колоду, якій ти не годна зробити навіть коробочку, ну це ж типу здешевлює, да, виробництво. А зараз ми подивимося, що за картон, що він там вартує сімдесят євро. Ну, автори можуть, звісно, собі ставити яку завгодно ціну, які завгодно вони собі можуть ставити вартість своєї роботи, але ж вона навіть її не малювала від руки, це робив чат, да? Це робив Midjourney чи хто там. Так, це таро називається фентезійне таро, або таро фантазії, або таро казок. Ну, фентезі, тому що все, що у нас по фентезі, це багато значень їх може бути. Так, ну давайте дивитися. Що по картону? Картон. Картон такий, знаєте, от як тепер Ло Скарабео робить. Е, такий тоненький, Е, не дуже цупкий. Ну, легко згинається, легко прям гнеться. Е, не знаю, що у нього тут, де вона на якій фірмі робила, вона ж нам не розкаже, звісно що. Вирубка не очень, ну, тобто така кашлата. Е, тобто, ну, як на мене, ціна цій колоді, ну, типу, от, з, в базарний день тридцять євро максимум, але не сімдесят. Ну, я розумію, що це інді виробництво, що у неї там невеликий наклад, але вона її досі продає, значить, це не раритет, тобто в неї не було обмеженого накладу. І, власне, що тут? Я так розумію, що багато хто ще цей, цю колоду замовляв на Кікстартері. Ну, але ціна на неї не помінялась. От вона як була, Fantasy Tarot сімдесят, а, сімдесят фунтів, сімдесят паундів. Так, хлопці, дівчата, а ну сімдесят фунтів стерлінгів, зараз я переведу в, а, цю, в нашу систему виміру. Давайте хоча б в долари, да? Тому що гривня сьогодні одне, завтра інше. Pounds to dollars. Так. сімдесят. дев'яносто два долари США. Ну, майже сотня, да? Тобто плюс ще доставка. Е, якщо ви живете десь в Європі, в Штатах, там вже якесь розмитнення у вас є, ну, там в Туреччині точно є розмитнення е, на імпорт, так? В європейських країнах є е, розмитнення на імпорт, да? В залежності, там теж, по-моєму, від тридцяти євро. Ну, коротше, невигідно. У нас поки немає, у нас сто п'ятдесят євро гранична ця, але все може помінятися. Ой, ну, так, і що? Так, а що мені? Це, мабуть, польською підписані в неї, да? Вона живе, я так розумію, в Німеччині, тому що в неї там німецькою сайт, головна сторінка, але підписано польською. Тобто польською е, Єрофант буде аркікаптан. Так. Давайте подивимося колоду. Ми з вами просто, ну, це Вейт, це Вейт, тут нічого такого особливого не буде. Це копія, копія, як, редизайн Вейта, можна навіть сказати. Да? Тобто вона задавала чату якісь параметри, і він виробляв отакі от зображення. Ну, бачите, да, які руки у чоловіка. Коротше, якісь дивні пальці, і чат джі пі ті якраз цим грішний, що він робить е, подібні зображення. Ну, давайте подивимося. Це імператор. Зображення нечіткі, друк нечіткий. Е, ну, мабуть, що були картинки такі. Є е, рамочки, сорочка така яскрава. Я подумала, що це якась турецька колода, да, перш ніж побачила. Е, так. Наче килим якийсь пер, перський. Ну, давайте, це, це Зарова, це, це Зажова, да? Це імператриця.
Ну, дуже странно, звісно, у неї це все <laughs> виглядає, ця вся вагітність. От, мені цікаво, самій Касі її колода сподобалася. Д'ябел, да, диявол. Я сам себе прив'язав. Ну, це прикольне зображення диявола. Я взагалі карту диявола люблю, в принципі, в колодах розглядати. Глупець – це е- дурень. Він не, не, не шагає, да, в прірву, але він йде по дорозі і, в принципі, милується своїми зображеннями. Так, гвязда, зірка. Ну, така типова пластикова колода з штучного інтелекту. Ну, симпатично. От хто, кому подобаються такі колоди, вам ви заціните її однозначно. Тобто вона сподобається. Не заціните тільки її ціну. Так, ще я казала, що капванка, да? Це ця жриця. Жвиця. А, ще ця колода є, якщо ви там спокійно ставитесь до реплік, вона є на Тароманс. Тароманс її зробили. Коханкові. Мені подобається, що при, підписи польською. Мені, у мене ще польських підписів не було, в мене є німецькою підписи, в мене є французькою підписи, в мене є, була китайська колода, я її подарувала, придбала натомість, не тому, що, не тому, що там китайські підписи, абсолютно ні. Просто мені сподобалися більше безрамочний варіант цієї колоди, там то цих профей. От, то я вам скажу, що ну, це цікаво, да, отримати колоду на інші, іншою мовою підписано, да, тому що і російська в мене ж, звісно, багато російськомовно підписаних, і українські в мене є колоди. От, але польської ще не було. Що цікаво, італійською б я ще б, звісно, от чисто італійською, не так, як Ло Скарабео, да, всі мови, там, вісім мов, дві, дві, чотири, да, вісім мов вони підписують. Я б ще італійською, щоб щось би таке. Хоча в мене, мабуть, що ці марсельські колоди підписані італійською. Ну, то, власне, так. Так, коло фортуни. Ну, таке от у неї, да, бачите, коло фортуни. Дальше. вісімнадцять це місяць, ксенжиць. А, так. Маг. Ось такий. Ну, теж, бачите, які в нього дивні руки. Такі якісь. Моц, це сила. Дуже мені вайбує ця колода колодою від Пентаграм, Таро дивного світу, і Ленорман у них є. Але я тут теж колоду подарувала, коли отримала цю колоду, цю посилку, я роздарювала, да, те, що в мене дублюється, те, що я не хочу користувати, не хочу лишати в собі колекції. І я ще так думала, що, можливо, я залишу е, цю Дивний світ. Але я подарувала її, подарувала, і, по-моєму, вона себе гарно дуже почуває у нового господаря. Пустельник – це самітник. Подобаються мені польської підписи. Ридван – колісниця. Ну, дуже пластикова, ну, капець, така пластикова. Ну, але я залишу її, тому що це, по-перше, подарунок. Ну, продавати я, чесно кажучи, за сімдесят євро не буду, я ж її розпакувала вже. Ну, коротше, поки вона в мене буде, поки, поки, поки нехай полежить. Сад, сонд, це сонце. Так. Ні, це суд. Сонд. Сод, сонд. Сло, сло, слоніце, слонце, слоніце, да, воно таке ніжно читається, це сонце. Дальше шмерч, власне, смерть. Прикольно, розруху показує, да, таку, типу, що все, ніщо не вічно під місяцем. Добре. Далі справедливість, справедливість ось така. А що це в неї таке? Щось я не дуже поняла. В неї має бути меч, а в неї тут, ну це не меч, це якась камінюра в неї така. І бачите, теж терези перехилилися. І знову ж таки, от проблема в цьому штучному інтелекті, я вже сама починаю як говорити, як ці округлювати букви, що от вона каже, терези мені намалює. І тут, откуда ни возьмись, третій цей. А, це. Ну, да, тут мала би бути не чаша, а тут мала би бути така, типу, ця жердина, да, і ще одна чаша. А тут намалювали, ну, типу, на двох, ну, коротше, неправильно намалювали терези. От, ну, чат джі пі ті неправильно намалював, ну, чи що там, Midjourney, з чим вона там працювала, неправильно намалював їй терези. Дальше, свят, світ. Ну, задумка хороша. Я, я ж кажу, я люблю м- прикольні колоди, коли є задумка, да? Але ну, я би воліла, щоб то робив художник, а не комп'ютер. Ну, комп'ютер по-любому буде робити, тому що буде пост- постобробка, постпродакшн, як то кажуть у нас. Але е, постпродакшн все одно робить людина. Да? Тобто, да, є якісь ефекти, які вона накладає, але це, ну, не з нуля. Так, уміркування – це у нас поміркованість, це помірність, вона ж темперанс. Хорошо, ну нема перелиття, да, в цей момент. Вежа – це у нас вежа, хороша, хорошенька вежа. Вішелець. Повішений, бачите, такий, він висить, да, не вниз головою. І не сказати, що він там якось страждає. Ну, тобто не видно цього. Бива, булави, булави, бува, булави. Це жезли, двійка, трійка, Четвірка. Ну, да, пластикові обличчя, звісно, такі прям дуже-дуже жорстко видно. І от мені воно не чітке зображення, взагалі не чітке, воно таке зернисте. Я сподіваюся, що ви бачите, що у вас м, працює фокус у цей момент. У мене, точніше, працює фокус. Давайте я так якось подивлюсь. Да. Ну, воно, дивіться, яке воно зернисте. Гляньте. Ну, це так задумувалося, чесно кажучи, я от, ну, вообще, <laughs> не нравиться мені. Так, п'ятірка жезлів. Шістка. Е, так, так само ще вайб колоди е, Таро якогось там царства. Я її теж прикріплю, е, подивитися в таромансі, тому що я не знаю, де її оригінал шукати. Теж от дуже подібне, дуже подібне, ну там, там уже краще трохи це працює інтелект. Сімка жезлів, булав. Вісімка, а, так, я перепрошую, а куди рух? Це що, ракета? Ну, похоже, да? Дуже схоже. Дев'ятка. Так. Десятка. Туз ось такий. Да, конечно, зображення, туза. Е, король. Рудий, да? Вона вирішила, що він має бути рудий. Ну, окей. Так. Королева з котом рудим. Хорошо. Ну, така симпатичненька, до речі, королева. А, паж. Такий, Авада Кедавра. А, і лицар. Ой, ну такий пластиковий, схожий на актора, який грав в чуже, чужестранці. Рицар, да? Так, далі у нас що? Келихи пішли. Ой, що це, Бред Піт? Да, похожий на Бреда Піта. Причому на Бреда Піта, е, такий, як він зараз, скільки там йому шістдесят років. Трійка келихів. Ось такі, да? Чаш. Коротше, у кожної своя атмосфера у цих панянок. Четвірка. Така чи де чотири келиха. І він тримає келих, а в нашій нетлінній класиці, яку намалювала Памела Колман Сміт, келих, келиха в руках у головного героя на карті немає. Так, давайте далі. П'ятірка келихів. Ой, ну тут прям дуже жорстка, тому що це, ну, типу, місце якогось там траура. Такий. Угу.
Місточок є. Угу. Шістка келихів. Ну да, діти, безпека, спогади. Сімка. От, прикольно намальовано, що він в пустелі, але купа. Ну, знову ж таки, ну чого не зробити сім? Да? Тут уже вона намалювала, намалювала. Зроби сім отаких от вогників і буде прикольно. Ну, таке. Ладно. Так, вісім. Ну, тобто я, ви ж розуміли, що я ізначально була готова засрати цю колоду, бо, ну, бо, бо, бо це я. <laughs> Так, вісімка. Ем, теж, ну, келихів не видно, але людина кудись іде в місячній ночі. Так, і шлях перед нею, ну, достатньо таки небезпечний, невідомий. Дев'ятка. Ну, хорошо, да, таки дово... Видно, що у людини все склалося, що вона прийшла туди, куди хотіла, так? Так, десятка келихів. Ну, от дивіться, десятка келихів, вона вже, типу, показує родину з наповненим будинком, так? Ну, ми там не знаємо, але там будинок, ну, типу, нормальний, да? Відповідає їхньому вбранню. І ми можемо зробити висновок, що це їхній дім. Тут же е, конкретно видно, що ця сімейка – це селяни, що вони не благородного роду. Е, ну, тому що, коли ми одна справа робимо м, якісь там підказочки, так, то тут підказок конкретно нема, ми бачимо, що вони в полі, що вони не е, знать. А на фоні в них замок, да? Тобто це, і вони ще й відвернуті від нього. Тобто це однозначно не про їхній достаток, не про їхній прибуток, не про те, що це їхня, да? Що вони, скоріш за все, якась челядь там, що вони там працюють, ну, грубо кажучи. Коротше, десятка кубків, ну така, да, типу, хоча, з іншого боку, да, ти задоволений тим, що ти маєш навіть в тому вигляді, який у тебе він є. І туз келихів ось такий. Ну, теж, ну, прикольно. До речі, мені подобається такі, знаєте, коли об'ємне, ну, великий туз, великий келих, велике зображення. Жезл мені не сподобався, до речі. Король келихів. Наче в перуці, так? Ну, така дуже нереалістична картинка, прям максимально. І оця зернистість, ну це капець, дуже погана якість зображення. Знаєте, немов би скріншоти робились, тобто, немов би ем, картинку не скачали в, типу, найкращому, не, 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 не в найкращій роздільній здатності, а немов би її зроби, скача, ну, заскріншотили, скачали з цього, <coughs> з Інстаграма, ну от в такому форматі. Ну, щось прям вообще печально. Паж келихів. І це так видно, це так видно. Ну, от в Лос Карабео такого немає на зображеннях, наприклад. Да? Хоча, ну, от чого я порівнюю з Лос Карабео, бо тут один завод, мабуть, на одному заводі вони робили.
Рицар келихів, ну він схожий на жінку, тобто він такий, хоча і тінь якийсь дуже дивний, мені не подобається, чесно скажу, дуже якась невитримана пропорція. Ну, от, от вам і штучний інтелект. Так, далі мечі, двійка мечів. Ну, хороша поза, да, все добре. Але видно, видно, що от знову ж таки, мечі, пальці. Бачите, що з пальцями? Ой, ну з пальцями біда вообще. Гляньте. Ось у неї пальці. І тут просто вони роз, роз, ну, розрізані. Так, трійка мечів. Більш-менше. Четвірка. Ну, як на мене, вона не про відпочинок більше, а про якусь безнадьогу таку, да, безісходність. П'ятірка мечів. Хто кого ми тут виграли, обіграли, кого ми тут перемогли, непонятно. Пропорція меча теж не витримана. Так, шістка мечів. Хорошо, нехай. Але нема допомоги, да? Вони самі по собі. Сімка мечів. Так. Крадій такий, так. Але вже світанок, да? Тобто він крадіє вдень. Далі вісімка мечів. Ну, ми, ми не бачимо, що вона там дуже сильно. А, ні, прив'язана, да? Але прив'язана, ну тут не, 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 не до вже зображення, а прив'язана в такому форматі, що, по суті, ти можеш встати, ти можеш порухатися, так? Ну, ти не зв'язаний прям дуже по, по рухам своїм. Але ж, але ж. Дальше. Дев'ятка мечів. Десятка. Ну да, і такі кроваві, да, сліди, видно, що, що все, людина вже не встане. Ну, ситуація вже завершилась максимально. Добре. Туз мечів ось такий, нехай непогано, але в землю, да, втикається. Тобто інакше буде грати, ніж класичний. Так, далі король мечів. Молодий дуже, да, як для короля мечів. Король мечів вже дорослий такий мужчина. Але може він програється таким, знаєте, кар'єристом у е- війську, наприклад. Так? Людина, яка йде кар'єрними сходами. Да? Не за ідею, а за званнями, так? Королева. Мені не подобаються її очі. Подивіться, що в неї з очима. І теж, дивіться, ну вона ж тримає, ну, да. Ой, так, там видно було, да, що вона тримає меч.
Ось тут. Пажа те ж саме. Паж мечів дивиться на свій меч, і це не класичне зображення. І теж він якось дивно на нього дивиться. І меч такий не меч. Ну, коротше. Так, і лицар мечів. Ну, тут все класично, да? Спішить, вривається доказати всім свою дуже важливу думку. Двійка монет. Просто він дивиться на них і думає, починати взагалі цю справу братися за це все чи ні. Ну, окей, нехай таке зображення теж має місце бути. Трійка монет. А, ні, ні, в трійці монет мають бути кілька людей обов'язково. А, я б сказала, що це вісімка монет, це не трійка монет, це не навчання, це не лекція, так? Ну, тобто тут має бути якийсь у нього персонаж, який поруч з ним. Тому що це про ієрархію карта, це про навчання, коли тебе хтось навчає, курірує, да? Обов'язково з наставником, обов'язково з людиною, яка тобі, ну, підкаже, де не так. Тут нема цього, ні, це не ця, це не то. Четвірка монет, нехай гарна. Старий такий, да? Монетки все мені. Добре, добре. П'ятірка монет. Але, бачите, зайшли в храм, нічого, да? Попросили про допомогу, попросили про приют, так би мовити. Тобто вони не на вулиці однозначно. Так, шістка монет. Подарував, віддав, так, поділився. Монети виглядають як не монети. Але нехай. Сімка монет. Ну, трошки менше б зробити крупність, да? Так от трошки зумнуть назад, не було б добре. І щоб у нього тут сніп який був, чи там ще щось. Щоб видно було, що він в полі. Угу. Вісімка монет. О, ну, тут чеканка йде, да, окей. Тут я згодна. Так, дев'ятка монет, теж згодна. Шикарно, все красиво, птахи співають, колібрі навколо неї. Людина ні за що не переживає, да? Вона вся в собі, вся в своїх фантазіях, думках. Десятка монет теж. Дідо навчає дітей економічній грамотності. Так, туз монет ось такий, хорошенький. Нехай вдав в долонці він. Нехай. Король монет. Таке, да, центральне в нього, що думки про гроші. Так, королева монет теж, да, цими грошиками обліпилася. Угу.
Так. Паж. Такий, да, заробляє три копійки. І лицар. А що лицар без обличчя? Непонятно. Але, ну, от така от історія. Отака колода. Ну, от, на ваш розсуд, да, залишаю висновки. Мені, чесно скажу, от, ну, прям недопрацьована, прям конкретно. Видно, що погана якість зображення, прям це видно, але це ж оригінал. Це оригінал, це е, пані Валентина отримала від авторки, ну, прям написано, да, що відправник Кася, відправник її там магазин, так, ФОП, чи що там у неї, чи фізична особа-підприємець, чи як воно там називається в Європі, що вона, типу, відправляла і отримала ось таке. Я не знаю, як пані Вален... у пані Валентини англійською, по-моєму, підписи. Чого вона мені відправила цю, бо вона замовила дві однакові, думала, що вони різні. Вони дві однакові. І вона мені дубль свій відправила. От, але, як на мене, це overprice однозначно, це дуже дорого, не коштує своїх грошей. Ем, і, власне, якщо вам таке прям дуже сильно сподобалося, і вам мої коментарі були, <laughs> ви їх виключили, я, ну, я прекрасно розумію, що у кожного може бути свій смак, то купуйте на Таромансію, підтримайте наших українських виробників, і, як мінімум, вони теж ФОПи, вони теж платять податки в Україні, як мінімум. І ціна, звісно, буде, ну, типу, в десять, не, не, не то, що в десять разів, це, якщо це сто євро, це чотири тисячі гривень, а вони зараз, ну, у них там десь сімсот гривень коштує колода. Тобто, ну, небо і земля. І я ж кажу, тут, тут, я тут, чесно кажучи, не побачила якоїсь суперавторської думки, задумки, да, якогось такого, такого, чого ніколи не було. Це все було вже, це все, це ж було вже, як казав класик. Е, і, ну, я ж кажу, зараз ці штучний інтелект заполонили просто все, і я, я в шоці. Ну, мені це дуже не імпонує. Я за те, щоб, я ж кажу, штучний інтелект робив що? Дослідження ракових пухлин, щоб він робив якусь роботу, ну, надзвичайно тупу і механічну, а не творчу. Да? Творчістю мають займатися люди і малювати від руки, малювати на планшетах. Ну, це не творчість. Однозначно, це не творчість, це компіляція різноманітних е, витворів мистецтва, картин, зображень, які потрапили в мережу інтернет. Ось так. Е, власне, на цьому все. Огляд ось такий вийшов. Я сподіваюся, що вам сподобалось, було інформативно, корисно. Ми побачимося з вами в наступному відео. А поки я кажу вам па-па!